Всім привіт! Початок листопада, північ України, Чернігівська область. Я прийшов на город збирати останній урожай городини. Це у нас тут іще росла редиска. Без парничка, без нічого. Навіть були невеликі морози. Хоча в цілому осінь видалась тепла. Початок зовсім був сухий, без дощів, ну а зараз дощів уже, що земля як квач. Дуже сируща. Надзвичайно зараз сира. Учора цілий день йшов дуже такий великий дощ. Ось тут редиска є, що вже і потріскалась. Ну, зараз будемо збирати. Мабуть, усю збирати і не буду. Хай ще трошки лишиться. Ось така гарна редиска. Своя домашня. Я нічим не піддобрював, без ніякої хімії. Бачив, на базарі продають, а он потріскалась. Дуже багато вологи. Більшу позбираю. Ось така гарна редисочка. Цього року із таких коренеплодів більш нічого не сіяли. Можна сіяти ще так на осінь чорну редьку, японську редьку. Японська редька, вона ну, трошки схожа із редискою, гарно зберігається. Ну, не дуже так, щоб всю зиму, потім вона така ну, пориста робиться і не, якась трохи жорстка. Ну, а до Нового року це гарно вона зберігається. Турнепс можна як для себе, так і для худоби сіяти. Раніше великі площі засівали турнепсом. Ну, а зараз раніше дощі йшли. Турнепс треба сіяти ну, навіть у кінці липня, початок серпня, щоб гарний виріс великий. А як дощів нема, то сенсу нема його і сіяти.
Так, ну і хай ще трошки лишається. Ось така редисочка. Так. А, ще ось хочу показати, як підросла гарна капуста. Оце була, ну, дуже слабенька. Урожай капусти в цьому році, ну, в принципі, дуже хороший. Особливо сорт Агресор. Перше цього року дружина садила. Це вже і зважували, я не пам'ятаю, біля десяти кілограмів качан був капустини найбільшої. Ну і решта також була гарна. А це ось така полишалась, була ще, ну, м'ягенька. Зараз ось після дощів, як багато пройшло, вона тугуща, хоч така невеличка, ну але на борщ буде навіть то ще й багато. І ця ось туга. Тут що? Ну, тут якась обгнила трохи, зіпсувалася, але також твердувата ще ось тут. І ця туга. Ну, ця ні. Це якась ерунда. А це, мабуть, кури війшли так. Також трошки твердувата, але кури зіпсували. Так що ось такі справи. І так, і тут кури трошки пройшли по редисці. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.